Вітаю вас! Я Тетяна Крижановська. А отже, в цей час в ефірі програма «Віч-на-віч», де ми спілкуємось із відомими українцями, які наближають День української перемоги. Сьогодні моєю гостею буде відома медійниця, телерадіоведуча, програмна директорка Радіо «П'ятниця» Анна Свірідова. Будемо говорити про кардинальне оновлення українського шоу-бізнесу після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року наших артистів на міжнародній арені, зокрема на Євробаченні. Анно, вітаю вас.
Вітаю вас, Тетяна.
Давайте розпочнемо із вашої експертної думки. Чи відбулося оновлення української музики після повномасштабного вторгнення Росії?
Ну, ви знаєте, тут, мені здається, навіть не потрібна експертна думка, да, бо якщо ми е, зайдемо на якийсь цифровий майданчик, так, там YouTube, е, ну, почнемо так, да, ну, всі соціальні мережі, ми побачимо, ну, я маю на увазі там е, саме музичні там, е, чарти, Apple, Spotify, ми побачимо, що е, український споживач, він більш за все зараз слухає саме українську музику, так.
Ну, тому що всі закликають не слухати російську музику, тому що спонсоруємо.
Ну, там, ну, звісно, і це е, у суспільстві відчувається саме популярність сучасної української музики.
Так.
Ну, це навіть не треба бути експертом, щоб це побачити і почути взагалі.
Чи є артисти, яких ви вважаєте феноменами в українському шоу-бізнесі?
Знаєте, ну, дивлячись, з якої сторони ми підходимо до цього слова феномен, так? Якщо шоу-бізнес, так, то це, напевно, нові імена, які за короткий термін стали популярними, почали, як то кажуть, в нас такий є критерій, лунати з кожної праски, їх пісні знають, пісні йдуть навіть перед тим, як дізнаються, хто цей артист. Слухайте, ну, е, наприклад, як так і кола, так? Е, е, хтось може відноситись і якось оцінювати їх вклад в музичну, е, я не знаю, е, спадщину, але на сьогоднішній день вони дійсно звучать з кожної праски, і за період повномасштабного вторгнення вони стали number one у всіх е, чартах. Це саме молодь, яка вистрілила під час Великої війни.
Нещодавно під час вручення премії «Юна» ви сказали зі сцени, що в топі за два роки з'явилися нові імена, а колишні топові артисти стали топовими емігрантами.
Якщо вони повернуться до України, чи е, прийме їх суспільство, як гадаєте?
Дивіться, я б почала з того, от саме відношення до топів, що е, воно різко змінилося після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Ем, я це бачила, ну, навіть ближче, ніж хто б то, ніж будь-хто інший, бо ми саме в той час займалися складенням музичної бази, пісень, які доречні в той час взагалі е, були. І ми побачили е, вибух просто нових імен, і топи стерлися. Тобто, е, я вже казала цю тезу, що, по-перше, йшла пісня, а вже потім ми, а хто співає, а хто дізнавались, хто... І це е, було, було неймовірно просто. Це настільки було якийсь переломний момент, і тоді стало видно, що топи е, десь подівалися, десь їх пісні вже не так актуальні. Може, вони не так швидко зреагували на це. Так, були дійсно е, класні заяви, наприклад, там Макс Барських, да, е, буде весна. Я так згадую, але от, от левова частка – це все ж таки була молодь.
А без кого з колишніх топових артистів може обійтися зараз український шоу-бізнес?
Без будь-кого. Ви знаєте, ну, чи на щастя, чи на жаль, я не знаю. Ну, ем, ну не робить один артист погоди. От навіть якщо ми зараз з вами почнемо е, складати якийсь рейтинг, да, без кого не може, е, без кого не може <laughs> існувати український шоу-бізнес. Ну, це, мені здається, знаєте, більш філософське запитання, ніж про творчість. Ну, дивіться, Вінника не стало, якось ми без нього існуємо.
Так, взагалі ні, ніхто навіть не говорить про.
Ну, ну, його там фан-база, вона ще якось рефлексує з цього приводу, а о, загальній масі вже, в принципі, по барабану, <laughs> як співає Артем Пивоваров.
А що б ви порадили артистам старої школи робити, щоб залишатися на плаву зараз?
Ну, мені здається, відповідь на це питання, вона взагалі на поверхні. Ну що, бути актуальним, бути в тренді, не думати про те, що та то якийсь там тік-ток, він мені, то якась фігня, знаєте? Ну, якщо воно працює, то цим треба користуватись. І це я там про просування, наприклад, да, про подачу себе. Ну, звісно, в саунді, в звучанні, в сенсах, які повинен нести артист, в колабораціях з молодими. Знаєте, не боятись давати молодим людям е, шлях е, до, до їхньої особистої перемоги, да? Не боятись допомагати їм.
Мені здається, зараз другий шанс такий є у Іво Бобула.
А він їм вже користується.
Так, я його бачила і я була вражена.
Ну, ну, знаєте, свій другий шанс, перш за все, не упустив для мене Павло Миколайович Зібров. Іво Бобул вже подивився, знаєте, на те, що це працює, коли ти в тренді, коли ти активний, коли ти, знаєте, такий...
Ну, Павло Зібров, він же і з молоддю співає.
Ну, Павло Зібров взагалі чітко розуміє, що потрібно, бо що треба робити.
Що треба робити в даний час?
Так, в нього молода команда, його дочка молода, красива, йому допомагає, так що він в трендах. Ну і Іво Бобул, Степан Гіга, хай на них дивляться, беруть з них приклад.
А хто із українських селебритів вас вразив під час війни своєю позицією? Чому?
Знаєте, хто для мене, я якось в Фейсбуці навіть на початку повномасштабної робила декілька публікацій про моїх героїв, яких я відкрила для себе, від яких я взагалі не очікувала е, такого. Це, наприклад, Денис Христов, ведучий телеканалу М один. Він взагалі дуже смілива людина, бо він евакуацією займається з самих гарячих точок, прямо на лінії фронту.
Так, знаходиться.
Він мене просто розірвав, і я була в шоці, я б ніколи не сказала, що такий гламурний хлопець, так, а він, здається, справжній чоловік. От, ну, знаєте, є так глобально, в кому ми не сумнівались, там антитіла, там Океан Ельзи, це одне. А от хто вразив, от мене ще дуже вразив Міша Крупін. От прямо своєю такою проукраїнською позицією радикальною, ну, а, якої я від нього не відчувала раніше.
Ось ви згадали про Тараса Тополю з «Антитіла». Він вважає, що у нас немає українського шоу-бізнесу, а повинно, щоб була індустрія.
Слухайте, ну це вже момент структурний шоу-бізнесу, це така більш професійна тема. Звісно, є вже е, певні правила, за якими працює західний шоу-бізнес, так? Там інше відношення, е, наприклад, е, до авторських прав. Да? Ну, тут же ми вже кажемо про ринок, а ринок – це де гроші, де всі заробляють, вони розуміють, що вони роблять і скільки вони можуть з цього отримати, розумієте? Бо там, наприклад, артист робить концерти не для того, щоб заробляти гроші, а для, перш за все для того, щоб робити промоцію своєму творчіс-, своїй творчості. І щоб їх слухали, а там слухають тільки <laughs> заплативши за це гроші. От вам і індустрія. В нас поки піратство, то Саме так працювати шоу-бізнес не буде. Ну і там це тільки така бюджетна історія, є ще моменти комунікації саме е, всіх складових цього шоу-бізнесу, а це артист, це е, засоби масової інформації, це зараз вже інтернет, соціальні мережі, цифрові майданчики. Це все повинно працювати в нас більше на людських відносинах, це, знаєте, будується, мені так здається.
Ну ось зараз всі ера, вірніше, це TikTok, Reels, Instagram. А чи потрібна ротація радіо та телебачення для наших?
Звісно, на сьогоднішній день ну, близько шістдесят, близько шістдесят відсотків громадян слухають радіо. Тому, і повірте, для артистів це є однією з пріоритетних позицій, бо TikTok, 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 Instagram, там Apple Music і Spotify, але е, є люди, які не замислюються над тим, що їм слухати. Що вони повинні кудись іти на якусь, на якийсь майданчик, складати собі плейлист, там, обирати. Ми іноді перебільшуємо значення цього в житті простої людини. Наприклад, та якась там е, Валентина сорока років у Житомирі, ну, прям двоє дітей, і вона складає плейлист. Тому взагалі, знаєте, іноді легше вмикнути радіо, знайти свою хвилю, яка тобі до вподоби, яка тобі, ну, будує класну атмосферу.
Ось ваше радіо «П'ятниця». Він зараз, після повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого двадцять другого року, змінило музичне наповнення.
Е, я б, я б, вибачте, Тетяно, я б поправила, вона не змінила музичне наповнення. Вона в перший рік повномасштабного вторгнення просто на частотах Радіо П'ятниця з'явилася нова радіостанція Радіо Українських доріг. Бо ми вирішили, що недоречно під час, е, в такі, в такий важкий час, коли ми ще й не оговтані були зовсім, у нас завжди п'ятниця і свято, розумієте? Тоді ми просто отримали дозвіл у Національної ради е, з телебачення та радіомовлення змінити позивний і іншу концепцію програмну представити.
А як це сприйняли слухачі ваші?
Добре? Ну, розумієте, е, ви пам'ятаєте події е, тих днів? Звісно ж, пам'ятаєте. Ну, я думаю, там не до радіо було, його ті сприймали тільки як інформаційну історію.
Я взагалі півроку взагалі не слухала.
Ну, ми ж це все розуміємо. Людям потрібні були новини щосекунди. Там розслаблятись було дуже важко, тому рейтинги, звісно, не проводились, замірювання соціальні, бо як в нас визначають популярність тієї чи іншої радіостанції, це ж ми не просто зі стелі беремо дані, це Проводяться певні маніпу... <laughs> маніпуляції, це по Фрейду. Ем, певні <laughs> заміри, <laughs> ну, це окрема тема. От, тому ми не могли, знаєте, е, отримати докази офіційні, але е, була дуже активна реакція зі сторони оточуючих, ми чули радіо це в таксі, ну, тобто була реакція. Ну.
Да, зараз, мені здається, взагалі вона необхідна, ця музика, поруч.
Зараз ми з першого січня дві тисячі двадцять третього року ми все ж таки вирішили повернути Радіо П'ятниця тільки з новим меседжем, з новим слоганом і з новою музикальною, з новим музичним підходом. Це стала Радіо П'ятниця за перемогу. Це такий для нас меседж, знаєте, він і об'єднує, його ти можеш і в якійсь дружній обстановці сказати, компанії, і це гасло таке закликаюче дійсно робити щось для того, щоб була перемога. По музиці ми, е, звісно, всю русню прибрали е, і додали більше ще контенту, більше стало ще українського контенту, і те, що там в нас русня забирала, ми е, світовими хітами популярними.
Українські артисти будуть колись співати російською мовою? Чи це взагалі табу на довгі роки?
Знаєте, <clears throat> ну, в контексті сьогоднішнього дня вони не будуть співати російською мовою, вони поперекладали вже купу старих пісень, щоб якось балансувати. Ну, і ми кажемо вони, а ми, а ми маємо на увазі топ-зірок.
І вони по-новому зазвучали. Так.
У нас топ-зірки співали російською музикою. Я до двадцять четвертого лютого в ефірі спілкувалася російською мовою. У нас було радіошоу «Треба надо шоу». Серж Гагарін був мій колега. У нас було білінгва шоу, тобто дві мови. От така історія. Звісно, після цього я, в мене немає е, права виходити в ефір російською мовою. Знаєте, не то, що мені, ну, так, це і законом вже передбачено, але і внутрішньо я вже не можу цього робити.
Давайте поговоримо ще про цікаву музичну тему, це Євробачення. Якраз цього року ви номінувалися до п'ятірки членів журі від України.
Так, так, так.
Е, наша країна єдина за всю історію Євробачення, яка входить до фіналу. Е, це, на вашу думку, який феномен цього Євробачення?
Ну, ем, ми ж вже зрозуміли, що ми дуже музична нація, дуже талановита. Ми і до цього це знали, але, може, не визнавали, так?
Мені здається, наша нація, вибачаюсь, талановита в усьому.
Ви, ну, я, до речі, коли розповідала про радіо українських доріг, я в той момент була з сином, як тимчасово переміщена особа, я була в Австрії.
І я там потрапила до їх регіонального медіахолдингу, де я їм розповіла, що ми за два тижні з нуля запустили абсолютно нову радіостанцію від назви, слогану «Усі дороги до перемоги». Це ми були перші, <laughs> хто таку фразу взяв. Потім е, програмний продукт, все оформлення радіостанції, позивні. Я була в Австрії, я робила пісенну базу, зв'язувалась з тими, хто готовий робити програми. Хлопці в, в, в бомбосховищах, креативщики в Києві писали концепцію, писали ну, креативні ідеї. Музичний редактор був у Польщі, і ми отак комунікуючи між тим, що звукач не може записувати, поки тривога, або постійно гупає і стріляють, так? І це два тижні пройшло. І на мене е, спеціалісти цього медіахолдингу дивились як на божевільну і декілька разів перепитували, чи це дійсно сталося за два тижні під час війни. Ну, вони не можуть так швидко реагувати на те, що відбувається. Ми взагалі якось дуже, дуже швидко адаптуємось і починаємо щось робити. Європа може собі дозволити не так швидко. От. І м- повертаючись до вашого питання, так, що Євробачення, і ми проходимо, ну, музична у нас нація. І все, що я можу сказати.
Джері Хейл та Альона Альона в цьому році посіли третє місце. Як гадаєте, в наступному році ми теж відправимо пісню з патріотичним підтекстом?
Ви знаєте, я впевнена, що пісні не за підтекстом обираються. Пісні обираються за тим, наскільки вона вплинула на членів журі, на аудиторію, які вона визвала відчуття, почуття. Так? Я б не розділяла так, бо, звісно, під час війни патріотичний підтекст, він частина нашого життя. Ну, якось нам здається, що без нього просто заспівати на такому конкурсі, знаєте, мені складно сказати. Я думаю, що це все ж таки імпульсивне рішення, ну, принаймні у аудиторії точно. Звісно, що війна ще актуальна, і, ну, я думаю, що все ж таки ми не, не підемо від цієї теми, від теми патріотизму і війни.
Тож тема України і досі актуальна в Європі.
Я б дуже хотіла, щоб вона перестала бути актуальною у зв'язку з нашою перемогою. Ви знаєте, я хотіла, щоб вона стала актуальною з трошки інших вже подій.
Е, В правилах нашого нацвідбору після скандалу з Марув чітко записано, що до цього не мають права подаватися артисти, які гастролювались в Росії з дві тисячі чотирнадцятого року. Як ви вважаєте, це треба переглядати?
Думаю, що ні. Слухайте, ну зараз такий час, що м-
Можливо, посунувши дату до повномасштабного вторгнення?
бути, знаєте, м- а чи потрібно вже тим артистам, які е, з дві тисячі чотирнадцятого вже навіть їздили до Росії, чи потрібно їм взагалі Євробачення? Аби що? Да, знаєте, ну, думаю, ні. Ну, це взагалі ем, не таке важливе питання. Кого ви маєте на увазі? Хто може поїхати? <laughs>
Солоха.
Ну, вона в Росію не їздила.
Да, так, так.
Ну, ми можемо згадати там «Время и стекло», так, Монатіка.
Адже Монатік зараз співає українською.
Ну, так і, і Дорофєєва з Позитивом теж співають. І я взагалі, ну, знаєте, я їх дуже люблю, і я, ну, зараз не, не про засудження взагалі. Я про те, що, ну, навіщо їм Євробачення? Ви думаєте, у Дорофєєвої є е, амбіції Євробачення?
Мені здається, в- вони їм не потрібні.
Я думаю, хай залишається ця норма. Це, знаєте, буде чесно, бо все ж таки війна в нас вже десять років.
А всі ці виступи за кордоном, як гадаєте, це шанс для нас пробитися?
Ні, це взагалі інша мета цього наших виступів за кордоном. А, бо на наших артистів за кордоном приходять дев'яносто дев'ять відсотків українців. Це шанс зібрати гроші для того, от на даний момент. Е, ніяк це не допомагає нашим артистам е, стати е, світовими зірками. Настя ж Каменських не їздить в тури, щоб стати зіркою е, іспаномовної аудиторії.
А ви замислювались е, колись і про те, яким буде український шоу-бізнес після закінчення війни?
Знаєте, мене зараз більше хвилює питання закінчення війни. А український шоу-бізнес, ви бачите, він, е, він існує. Ну, хоча б тому, що з'являються нові артисти, їх багато, багато музичних стилів і форматів вони охоплюють, і вони будуть розвиватись. І шоу-бізнес буде жити, бо е, ми пісенна нація, і взагалі музика в нас, для нас дуже важлива. Тому давайте переможемо. А, а шоу-бізнес, ну, Так, звісно, хочеться, щоб були більш на законодавчому, на державному рівні якісь моменти, підтримка артистів, я не знаю, якісь структурні моменти, саме як індустрію це сприймати, як індустрію, яка приносить багато податків, так? І з іншого боку, як індустрія, яка, як знаєте, елемент пропаганди в, в гарному сенсі цього слова, так? Щоб ми не забували про себе, про свою ідентичність, так? А не дивились на сусіда, як це було багато-багато десятиліть, розумієте? А талановитих людей в нас вистачає.
Російська популярна культура давно є одним із інструментів кремлівської пропаганди, що особливо яскраво проявилося під час війни проти України. Деякі представники шоу-бізнесу настільки палко підтримували Путіна, що отримали від українських правоохоронних органів підозру за злочин проти України. Хто для вас став розочаруванням з того боку?
Якщо там натякати на Ані Лорак з Повалій, то в принципі я ще там в перші дні повномасштабного вторгнення десь сподівалася на щось, да, що якась буде проукраїнська позиція. Навіть щось там писала, мені здається, Ліхуті.
Ну, Повалій, мені здається, превзошла всі очікування.
Та вони там... Слухайте, вони давно зробили свій вибір. Це було зрозуміло. Там, сподіватись на диво, як там Світлана Лобода, наприклад, да, е, і то в неї, ви бачите, так, щоб бути в шоу, вона, щоб бути прям в шоу-бізнесі в українському.
Ну так. Ну так.
Вона є в шоу-бізнесі е, е, так, сусідів, там, е, Балтія, там, Казахстан, так, це е, екс-ес ен ге, да, скажімо так.
Взагалі.
Е, тут її не почуєш ні на радіо, ні на телебаченні.
Ну так.
От, е,
Але Ані Лорак, вона ж приїжджала сюди
під час повномасштабного вторгнення?
до війни.
Та ні. Ну, вон, Лорак і Повалій мене не розчарували, в принципі, бо там було все зрозуміло, їх позиція, їх, так сказати, фінансова підтримка вся там. От, е, я не скажу, що розчарував, просто трошечки так е, здивував Бардаш, який, ну, я раніше не дуже слідкувала за його саме політичною позицією, але він там якось ніс е, менталітет Донбасу. Він же ж там і продюсував, і сам творив. Да? І от Міша Крупін, якого я сьогодні згадувала, він з ним працював. Міша Доу ось тільки нещодавно е, звільнився, так сказати, від пут е, цього Бардаша.
Слухайте, якщо казати за тих артистів, що виїхали за кордон, це їх вибір. Тобто сказати розчарування, ну так, були якісь надії на те, що буде трошки інакше, але кожен, напевно, робить з точки зору своїх відчуттів, своїх якихось думок і можливостей. Ну, наприклад, якщо ми кажемо там про е, Олексія Потапенка, да, про Потапа, то він все ж таки намагається показувати там в соцмережах, що він з Україною. Так, він, ну, якийсь момент е, щось пішло ну, не так, як гадалося. Да? Це складний доволі вибір, це потрібно розуміти. Ну, хтось його одностайно зробив в сторону України, хтось в сторону особисто себе, я так вважаю. От. А є артисти, так, з якими ми дуже добре спілкувались і о, там теж виїхали за кордон, е, і, і не намагаються вже українською навіть співати. Ну, тобто різні є випадки. Це дуже складний час, і ми повинні розуміти, що кожна людина, якщо вона має можливість робити свій вибір, вона його робить. Робити зі всіх ворогів народу я б не стала, я б просто перестала звертати увагу на тих, хто не з тобою в одному потоці. Бо все ж таки ті, хто в Україні, ми у більшості своїй зробили свій вибір. І ми знаходимось тут. Ну, принаймні жінки, так? Я мала можливість залишитись за кордоном, я повернулася в Україну. І таких жінок дуже багато. І дуже багато, ем, знаєте, жінок з великими статками, бізнесменів, бізнесвумен, з великими можливостями, е, які мають і там і чоловіків, і, е, і своє житло, і своє життя за кордоном, і вони приїхали в Україну, і е, тут зараз знаходяться і намагаються щось робити для...
Все одно повернулися, так. Ну, тому що вдома є вдома.
Так, але вдома небезпечно, і я думаю, нам своє робити. Ті люди вже зробили свій вибір. Я не думаю, що їм е, їх повернення, якщо воно відбудеться, воно буде легким.
Я думаю, суспільство не прийме.
Ну, найближчий час точно ні.
Дякую вам за чудову розмову. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Нашою сьогоднішньою гостею була телерадіоведуча, програмна директорка Радіо «П'ятниця» Анна Свірідова. Вона переконана, що український шоу-бізнес значно змінився з початком повномасштабної війни. Артисти, які співали російською, різко перейшли на українську. Більшість з них перекладають свої старі російськомовні хіти на державну. Ті, хто виступав у Росії після дві тисячі чотирнадцятого року, врешті припинили їздити туди з концертами. А дехто навіть записав відео із каяттям. Мовляв, раніше не розумів, що розважати агресора – це зрада. Але ключовий тренд, на думку Анни Свірідової, українською засяяла нова величезна плеяда українських зірок. Вони не скомпрометовані співпрацею з Росією. Їхні пісні не вимагають перекладу на вимогу часу і обставин. І вони не обтяжені багажем неоднозначного минулого. Якщо ви пропустили цю програму або бажаєте переглянути думки інших героїв, заходьте на наші сторінки в YouTube, Facebook, Instagram чи Telegram. Це була програма «Віч-на-віч». Я, Тетяна Крижановська, прощаюсь з вами рівно на тиждень.